Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Знову ми вирішили в високогір'ях Карпат спробувати знайти білі грибочки, яких, яких, на жаль, дуже мало. Ну, але що зробити? Зараз такий час. Мені здається, що десь у Рівному, як глядач пише, білі грибочки повним ходом. Ну, а в Карпатах останніми роками переважно жовтень, листопад, вересень. Таке враження, що на місяць у нас все посунулося. В березні у нас зима, а у грудні у нас ще осінь. Ну, нічого не поробиш, то природа. То природа. Природа і людська поведінка, мабуть, тут зв'язана. Не знаю, одним словом, будемо пробувати знайти декілька білих грибочків. Як ні, то переїдемо. Переїдемо на лисички. Добре, хоч лисички є. Та є по що їхати в високогір'я Карпат. Добре, щось буде цікаве, як завжди. Будемо фіксувати. Побачите, що робиться в даний час в високогір'ї Карпат. Ще забув сказати, що нині середа. Число, мені здається, третє. От, вісім годин п'ятдесят хвилин я зайшов до лісу, а вісім годин п'ятдесят сім хвилин я знайшов першого білого грибочка. Ось який грибочок. Грибочок молоденький, біленький, гарненький, любенький і тому подібне.
дев'ять нуль п'ять. Другий білячок. Дощик капає, но не ллє. Досить прохолодно. Ходити досить непогано. Отакі молоденькі. Ось такі мацюпуньки. Фіксуємо дев'ять двадцять один. Третій грибок. Чесно кажучи, мені щось не дуже подобається. Можливо, зараз переїдемо на лисички. На попередній ділянці за годину часу три білі, штук тридцять-сорок лисичок, лисичок. І ми приїхали в інші місця. На іншу ділянку я знайшов е, декілька штук червоняків, а лисичка тут ще дрібна. От такі два червоняка. Ну, один не годиться, то точно, а другий треба дивитися. Переїхав я на третю ділянку, на лисичку. Ну, я тут не був цього року, цього сезону. Лисичка є, ну, але дрібна. Щось навіть за такою дрібною <clears throat> не хочеться згинатися. Ну, не знаю, що з білими тут, мабуть, проблема. Хоча колись вони росли і непогано. А, ну, ще пройдемося. Трошки до гори піднімемося. Подивимося, якщо є гарна лисичка, то якщо ні, то будемо десь ще приїжджати чи їхати додому. Сам не знаю. Щось ніби знайшов, але також дрібна. То на мариновку добре. Мені аж не віриться, що я знайшов четвертого білого грибочка. Ова! Ось який він, грибочок, білячок. Ну їх сьогодні щось так мало знаходиться.
Ну, що поробиш, прийде час і на білі. Я дивлюсь, а вище ще один білий. І то у нас, о, п'ятий білий. Тоже можна кричати ура! Я глянь вверх. А там такий козак. Ух ти. А. Вартувало сюди йти. Ході лисички малі. Нема що збирати. Який сьомий білячок. Ось він. Красивенний. Мало, но гарний. Коли їх буде багато, то і краси не буде видно. Щось червоняки цього року полюбляють на пеньочку рости. Ще один грибок восьмий. Я в білочки відібрав. Вона місцева, вона собі знайде. От, а цей грибок, вона, мабуть, для неї завеликий. Вона не могла його підняти. Значить, залишила нам. Будемо ми його досліджувати, який він є. Білячок. Десятий грибок. Все, норму ми виконали десять грибків. Це нормально. На даний час. От і завершилася сьогоднішня поїздка у високогір'я Карпат. По білі грибочки, нібито по білі. От, е, білих аж так дуже немає. Ну, але що є, я, значить, показую, що є. Що ми не назбирали ми десять білих, може з десяток червоних і з півтора кілограма е, лисичок. Ось показую результат.
От такий результат. Результат слабенький, ну але результат. Ну, а вам бажаю сто крат більше не збирати, як ми не збирали. А також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, ліс – наше багатство, бережімо його і не засмічуйте ліс. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. Всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей. Слава Україні! Запитують, чи продаємо білі грибочки? Ні, не продаємо. Ми ще не назбирали, а грибочки вже продані.